Афінський Акрополь – найвідоміший акрополь у світі, розташований у столиці Греції, місті Афіни, де зараз я і знаходжусь. Чому всі хочуть приїхати сюди? Що в цьому місті є дивовижного? І при чому тут демократія? Давайте розбиратися.
Акрополь – піднесена та укріплена частина давньогрецького міста, так зване Верхнє місто. Саме тут спочатку жили правителі, де зберігалися великі скарби, а потім розросталося поселення. Також згодом він став фортецею та служив притулком для громадян у воєнний час. На Акрополі зазвичай знаходилися храми божеств-покровителів цього міста. Слово «Акрополь» означає «місто на краю». Найперше тут збудували палац, уявіть собі, аж у тринадцятому столітті до нашої ери. В Одіссеї Гомер згадує Афінський Акрополь як чудово укріплений будинок Ерехтея. Втіленням уявлень греків про красу, гармонію та міру став ансамбль саме Афінського Акрополя. Після тріумфальної перемоги у греко-перських війнах правителем Періклом було ухвалено рішення оновити храмовий комплекс. Саме тоді Афіни переживали епоху найвищого розквіту. Найкращі інтелектуальні та художні сили Еллади були зібрані для втілення грандіозного задуму. Керував будівництвом скульптор Фідій. Афіна – одна з найдавніших грецьких богинь, покровителька міст та держав. Вона надає сил землі, родючості, народжуваності. З іншого боку, вона войовнича захисниця міста і діва. Вона захищає місто і робить його неприступним. Згідно з легендою, в ті часи, коли місто не мало назви, саме тут відбулася суперечка богів Афіни та Посейдона за право брати участь у Полісі. Цар Ерехтей, який тоді правив, запропонував змагання, хто з божеств краще обдарує цю місцевість. Посейдон вибив своїм тризубом джерело солоної води. Волею Афіни тут виросло оливкове дерево, що стало запорукою процвітання. Перемога в суперечці дісталася Афіні, і місто було названо на її честь. Афінський Акрополь є найбільшим храмом своєї епохи та справжнім дивом давнини. Розгадка таємниць Акрополя починається з будівельного матеріалу. Найкращий мармур був на горі Пентель біля стародавньої каменоломні, сімнадцять кілометрів від Афіни. Цей мармур цінують за його рівномірний білий колір. На спорудження цієї справді унікальної будівлі пішло двадцять дві тисячі тонн дорогоцінного мармуру. Вони знайшли декілька методів, завдяки яким вони доставляли цей мармур.
Наприклад, вони створили дуже великий кар'єр, яким транспортували мармурові брили до Акрополя. А щоб його підняти наверх, вони збудували кам'яну апарель. Вони таки зробили противажний візок. На одному боці було сміття, яке котилося вниз, а з іншого боку піднімали блоки з мармуром. Сучасні майстри з вирізки мармуру буває, що за цілий рік можуть виробляти лише два або три блоки мармуру такої величини, як колони Парфенону. З огляду на нові технології, уявіть, скільки потрібно було для цього часу стародавнім грекам, у яких були тільки ручні інструменти. Дослідники виявили, що древні архітектори працювали з точними кресленнями. На камінні залишилися зарубки, які зараз використовують як маркери, щоб туди встановити нові блоки.
А ось, наприклад, можу вам розповісти про ось ці колони. Річ в тому, що, звісно, щоб отак колони поставити одна на одну, це дуже тяжко, тому що вони використовували тільки якісь такі ручні технічні засоби. Ось у них не було такої техніки, як зараз. Але що вони робили? Коли вони брали ось такі от круглі, маленькі відрізані колони, то вони робили ось такі прямо виступи, якби трішки вже відрізані, але ці виступи вони були дуже великі. Саме за ці виступи вони були навколо цих всіх колон. Вони могли завдяки мотузкам і той техніці, яка в них була, піднімати ось ці колони аж туди наверх. І тобто вони так змогли зробити п'ятдесят вісім колон. Тобто бачите, наскільки вони були розумні.
Греція розташована в сейсмічно активному районі. Сучасна будівля не витримує періодичних землетрусів. І тут Акрополь має свої секрети, як йому витримувати землетруси. По-перше, все залежить від ґрунту. Навколо міста будівлі стоять на рихлому ґрунті, який сильніше реагує на землетруси. Акрополь стоїть на вапняку, на якому лежить міцний камінь. По-друге, залежить від того, як будували якусь окрему будівлю на дрібні частини, то серед них не знайдеться ні граму цементу. Зате в блоках присутні загадкові отвори, а всередині залізні кріплення у вигляді розплавленого свинця, що захищало будову від руйнування впливу землетрусів. Під час землетрусів мармурові блоки рухалися, але зміцнення не давало розпастися. Також археологи знайшли дерев'яні укріплення у вигляді дерев'яних клинів та штифтів. Складові колони блоків кріпилися один на одного трьома дерев'яними елементами, двома емполіями та одним смугом. Смуга вставлялася в отвір обох емполій. Вони знаходилися точно по центру блоків і захищають колон від руйнування. Формування полів дозволяє колонам при землетрусі вібрувати, але утримує блоки на місці. Забарвлення храму є ще однією загадкою. Поверхня полірованого мармуру тверда, Як змусити фарбу триматися на ній? І як це вдалося художникам стародавніх греків? А вся справа у воску. Наприклад, бджолиний віск, якщо його розплавити зі смолою фісташкового дерева, вийде клейкова субстанція. Потім до неї додаємо барвник. Все це постійно гріється на вогні. Потім потрібно окреслити орнамент через трафарети. Починають фарбувати, але потрібно швидко, тому що віск швидко остигає і твердне. Для прикрас храмів вибирали найвправніших художників.
Більше двох з половиною тисяч років тому Парфенон був видовищем гідних богів. Це був величний храм, оточений колонадою з усіх боків. Щоб будова здавалася ідеально симетричною, архітектори дещо спотворили його пропорції. Ідеально правильні точні лінії ми сприймаємо як щось неживе. Тому Ктін і Калікрат трохи підвищили до центру шаблі підніжжя храму. Завдяки цим хитрощам Парфенон здається напрочуд живим і приємним оку. Сам Фідій та його учні рясно декорували храм кольоровими рельєфами та скульптурою. Скрізь та всюди святилище було прикрашено зображеннями богів та міфічних героїв. На жаль, зараз це не видно, але ми можемо згадати, як це було.
Вівтарне приміщення вражало мармуровим оздобленням, найбагатшою кольоровою гаммою, у середині якого стояла статуя богині Афіни. У руці вона тримала фігуру Ніки, богині перемоги у людський зріст. Хітони обладунки Афіни були відлиті з найчистішого золота, а тулуб вирізаний із дорогоцінної слонової кістки.
Кажуть, що після закінчення будівництва Парфенону радісні жителі міста подарували свободу всім рабам, які брали участь у будівництві храму.
Храм Ніки Антерос невеликий і витончений, побудований Калікратом. Це була невелика споруда мікенського типу, зведена з використанням великоблочної кладки пантелійського мармуру. Він був присвячений крилатій богині перемоги. Статуя була всередині будівлі. Спеціально для цього храму греки зобразили її безкрилою, щоб вона не могла покинути їхню країну, адже якщо вона їх покине, то перемога над ворогами також покине їх. І також зобразили її зігнутою, де вона розв'язує сандалі. Її тіло немов покрите намоклою тканиною. Саме метод мокрого драпірування показує форми тіла, при цьому приховуючи саме тіло за допомогою складок одягу. Рельєфи та зовнішні деталі храму були яскраво розфарбовані та викликали непідробне захоплення мешканців та гостей Афін. На безперервному іонічному фризі зображалися епізоди греко-перських воєн і боги Афіна, Посейдон і Зевс.
Це оригінальна ідея зробити браму у вигляді масивного храму, що приховував за собою головну площу Акрополя. Афінські пропілеї складаються з центральної основної частини та двох примикаючих крил – зовнішнє крило на заході та східного крила. Основу центральної частини становлять шість величних колон, що стилістично та загальним враженням перегукуються із колонами Парфенона. Також центральна частина містить п'ять брам та центральний коридор, що мав стати для стародавніх греків кульмінацією на священному шляху від Елевсіна до Афінського Акрополя. Центральний коридор був закритий важкими бронзовими воротами, які відкривалися лише у великі свята. Як матеріал було використано білий пантелійський мармур та елевсінський мармур. Будівництво почалось у добу Перикла і, на жаль, було призупинено і так і не закінчене. Один із найнезвичайніших і нехарактерних для грецької архітектури храмів. Храм Ерехтейон став сакральним центром Акрополя, адже саме тут була та відома суперечка між Посейдоном і Афіною. У ньому зберігалися найважливіші реліквії, серед яких дерев'яний ідол Афіни, що впав із неба. Тут же була могила царя Ерехтея і світильник Калімаха, що горів безперервно, попри те, що масло наливали в нього тільки один раз на рік. У святилищі можна було побачити джерело води, подароване Посейдоном. Оформлення кожної сторони особливе та відрізняється від інших трьох. Фасад, звернений до Парфенону, був найцікавішим. Там портик прикрашений жіночими статуями та каріатидами. Вони підтримували дах, замінюючи собою колони. Це шість фігур молодих жінок, одягнених в афінський костюм, туніка, пеплос. Колись ці постаті були кольоровими і виглядали наче живі. Це перший в історії святого мистецтва випадок, коли використано подібні жіночі фігури тримати балки. Греція в мене завжди асоціювалася з легендарною стародавньою культурою. Там культура і мистецтво процвітали, вони будували перші театри, вони були чинниками суспільного розвитку. Театри поширювалися в народі релігійні та соціально-етичні поняття і об'єднуючи тим самим різноманітні верстви населення, міста і села. Громада намагалась долучити найвидатніших грецьких поетів та будувала на відкритому повітрі театри, здебільшого на схилах укріплення верхнього міста, Акрополя. Одним з таких стовпів культури був театр Діоніс, був частиною капища, присвяченого богові Діонісу, та основним місцем проведення урочистих святкувань культу Діоніса. Театр Діоніса спочатку був дерев'яним, виступи в ньому проходили двічі на рік під час малих Діонісій і великих Діонісій. Під час останніх проводилися театральні змагання.
Зазвичай змагалися три драматурга, кожен з яких ставив три трагедії і одну сатірову драму. Змагалися також автори комедій, які ставили по одній п'єсі. Результати фіксувалися в особливих написах – дидаскалами, які зберігалися в Афінському державному архіві. У четвертому столітті театр був зведений з панетелійського мармуру. Він вміщує до сімнадцяти тисяч глядачів. Афінський театр Діоніс став прототипом усіх античних та навіть сучасних театрів.
На головній площі Акрополя стояла Афіна Промах, статуя войовниці, створена Фідієм. Її висота, згідно з деякими джерелами, сягала дев'яти метрів, а можливо навіть і одинадцять. Афіна Промахос втілювала в собі військову міць стародавніх Афін. Скульптура височила над усім Акрополем. Усі мандрівники, що прибували до Афін з моря, бачили відблиски сонця від позолочених наконечника її списа та гребня шолому. Статуя служила маяком для кораблів, що прибували в місто.
Акрополь у своїй історії зустрівся з усіма можливими перешкодами. У двісті шістдесят сьомому році нашої ери дах будівлі знищила пожежа. В п'ятому столітті ці території увійшли до складу Візантійської імперії, яка прийняла християнство. Парфенон стали використовувати як християнську церкву. Храмову статую Афіни було перевезено до столиці Візантії – Константинополь, і деякий час вона прикрашала собою іподром, доки її не зруйнували в одному з повстань. На початку восьмого століття у Афіни прийшли хрестоносці. Герцог де ла Рош влаштував в Акрополі свою резиденцію. Тоді Парфенон став католицьким кафедральним собором, до якого згодом добудували дзвіницю. Коли у п'ятнадцятому столітті Візантію завоювали турки, Парфенон перетворили на мечеть, а дзвіницю на мінарет. А ось в Ерехтейоні розмістився гарем турецького коменданта. У сімнадцятому столітті під час воєн Акрополь став цитаделлю. Храм Нікі Антерос був розібраний турками на блоки для зміцнення бастіону, а в Парфеноні зберігали боєприпаси та порох. У кінці сімнадцятого століття венеціанці обстрілювали турків, потрапили прямо в пороховий склад. Від вибуху центральну частину Парфенону було зруйновано. Навіть зараз ми можемо побачити вибоїни від гарматного ядра. На початку дев'ятнадцятого століття британський посол у Константинополі лорд Джеймс Елгін варварсько демонтував та вивіз безліч рельєфів та скульптур Акрополя. Під тиском англійської громадськості Елгін був змушений продати свою колекцію Національному британському музею. Після здобуття Греції незалежності Афіни знову були проголошені столицею. Акрополь був переданий під державну опіку. Починаючи з тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, тут безперервно проводяться реставраційні роботи, відновлюються храми, а скульптури, що вціліли, і рельєфи тепер представлені в музеї Акрополя.
Як бачите, займаються реконструкцією вже дуже багато років. І було ще так, що, наприклад, дев'яносто років тому була реставрація. Якби
непогана. Ось. Але зараз археологи, які роблять вже нову реставрацію, побачили наслідки від минулої реставрації. Наприклад, там були залізні укріплення, зробили з заліза, але дуже такого неякісного свинця. Через цей свинець залізо почало ржавіти, і мармур почав руйнуватися. Тому зараз археологи, ті, хто займаються спасінням, <laughs> скажімо так, цієї будівлі, вже зібрали десь більше дев'ятсот таких залізних укріплень, які прям руйнують е, мармур від усього.
Саме в Афінах була перша демократія, яка датується четвертим-шостим століттям до нашої ери. У добу афінської демократії громадянин, який був спадковим жителем Афін і не був рабом, мав право брати участь у роботі суверенних зборів. Будь-який громадянин мав рівні шанси бути правителем Афін або навіть верховним суддею. Саме звідси походять найвідоміші філософи та борці за демократію. Перикл, який відстоював форму виборів, яка сприяє прояву терпимості і громадськості. Арістотель, який хотів побудувати ідеальний поліс. І він розумів, що без демократії це неможливо, адже бідні люди повинні також приймати в цьому участь, їх не повинні виключати з суспільства. Фукідід, який хотів покінчити з тиранією, монархією, аристократією і олігархією, саме завдяки справедливій демократії. Багато філософів критикували демократію – Платон, Арістід, Алківіад, і це зрозуміло, так як тоді вона тільки зароджувалася, і в неї не було такого розуміння, як зараз, у двадцять першому столітті. Хоча ми зараз і знаємо, що таке демократія, але деякі країни і люди відрікаються від неї.
Акрополь – це не просто якесь стародавнє місце, яке зараз майже повністю фізично зруйноване. Це місце, яке почало ще своє життя у стародавні часи. Воно було осередком культурної, політичної сили. Тут почали свою діяльність видатні філософи і поети – Сократ, Платон, Арістотель, Перікл, Аристофан і так далі. Відомі архітектори, скульптори – Геродот, Фідій, Іктін, Калікрат і так далі. Значна кількість політиків та ораторів – Хімій, Фемістокл, Гіпербол, Лісій і так далі. Їх можна безкінечно перераховувати. Тому для мене Акрополь – це суто культове місце. Тут люди будують величезні шедеври, використовуючи ручні матеріали і свій розум. Це місце, де люди почали думати, міркувати, аналізувати. І уявіть собі, коли в ті часи раб міг подумати про свободу і про своє звільнення, але саме через те, що тут була демократія, були ці всі видатні постаті, люди почали думати. Сподіваюся, що вони і далі це будуть робити. Look around!